Звичайно. Е, Тому ми зараз з молоддю заспіваємо пісню «Моє серце там, там, де ти мій Бог». Да? І коли наше серце е, хоче бути там, де Бог, то ми є на цьому місці, правда? І ми, ми шукаємо єдності один з одним, і мені приємно, е, нам приємно бути сьогодні разом з вами і разом славити того, хто нас створив, та й хто нас підтримує. Якщо люди не зрозуміють, ми знаємо того друга, який ніколи не підведе, який не зрадить, який завжди буде нашою під, підтрим, під, підтримкою. От, Артема вітаю з днем народження. Пісня «Моє серце там, там, де ти, мій Бог».
Моє серце там, там, де ти, мій Бог, ми з тобою завжди, завжди Бог. Моє знову те, що сказав мені ти, я буду йти за тобою йти, і я відчую твій дотик, ти поруч, я знаю, і до тебе в обійми. Я на крилах злітаю, своє серце дарую, долоні до тебе, ти зі мною назавжди, більш нічого не треба, більш нічого не треба. Моя віра це вся твоя любов, серце прагне тебе, знов і знов, голос кличе мене, на сяйво твоє, Боже, дякую, що ти в мене є, і я відчую твій дотик, ти поруч, я знаю, і до тебе в обійми, я на крилах злітаю, своє серце дарую, долоні до тебе, ти зі мною назавжди, більш нічого не треба, більш нічого не треба.